Вітаю! На сторінці Мебельгроe. Пропоную вашій увазі диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см і у глибину диван займає 97 см. Цей диван виконано в тканині Amigo від постачальника Textoria. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. Підлокітник в цьому дивані широкий та функціональний. В одному є велика ніша для зберігання дрібничок, декоративні елементи на підлокітниках виконані з матеріалу МДФ, колір венги темний. В іншому є невеличка ніша та три шухлядки. Диван легко розкладається. Принцип розкладання дивану називається єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та міцний короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!